У новому курсі школи меблевика будуть охоплені професії конструктора меблів, оператора верстатів, монтажників і, можливо, також ще й професія маляра. Друзі, всім добрий день! Ми у грудні провели 81-й з'їзд всіх учасників асоціації, на якому одним з питань було оцінити роботу команди асоціації, і ви оцінили її у 8,8 балів. Це середнє арифметичне від оцінки, за що вам щиро дякуємо. Але також ви залишали певні коментарі і побажання. Ми хочемо їх обговорити разом з вами. Перший коментар. Зробили дуже класну річ, організували навчання конструкторів та операторів, але воно абсолютно недостатнє і поверхневе. Прохання проводити більш тривале та поглиблене навчання.
Так, цей проєкт у нас дійсно був комплексним для нас, він був також новим. Ми вперше почали навчати не вас, як власників, керівників, менеджерів бізнесу, а працівників для вас. Із хорошого, цей проєкт дійсно отримав досить непогану підтримку в плані промоції. У нас навчалось загалом 530 студентів, заявок було близько 800, тобто інтерес до навчання в нашій з вами галузі точно є. У нас була задача тоді дуже швидко підготувати нових працівників, тому дійсно ми робили ці, ну, тобто один з пріоритетів був зробити це навчання швидким. Дійсно, можна сказати, що воно було досить базове, але в цьому році цей проєкт буде видозмінено. Ми вже зараз з командою працюємо над проєктом для створення навчальних хабів Furniture of Ukraine у вузах в Києві та в Харкові, де ми повністю обладнаємо аудиторії для того, щоб на базі вже цих аудиторій, щоб у нас з вами було місце, де ми будемо навчати для вас працівників.
І також у новому курсі школи меблевика будуть охоплені професії конструктора меблів, оператора верстатів, монтажників і, можливо, також ще й професія маляра. Хочемо нагадати, що ми наприкінці 2024 року випустили два освітні серіали на платформі Дія освіти – це оператор верстатів та конструктор меблів. Можливо, вони також є поверховими, але суть в тому, що зацікавлені люди, які хочуть працювати в меблевій галузі, можуть передивитися ці серіали і потім залишити своє резюме, яке ми обробляємо і передаємо вам. Ми сподіваємося, що 25-й рік буде для нас продуктивним і ми зможемо ще підготувати спеціалістів для української меблевої галузі.